Вітаю, діти! Зараз ми з вами розучимо пісеньку «Ой, яка ялинка в нас». Перший куплет. Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас. А тепер заспіваємо. Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас. Знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить. Співаємо. Знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить. І висока, і висока, і струнка, і струнка, і красуня ось така, і красуня ось така.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка. А на вітоньках її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
Послухайте музику, повторюйте за звірятами.
Молодці, малята! А зараз з лялечкою будемо танцювати. Дітки, коли весела музика грає, що ми можемо робити? Так, ми можемо танцювати, стрибати, кружляти. А коли повільно грає музика, спокійна, ми можемо відпочивати. Слухайте уважно музику. Ми гуртом усі йдемо, лялечку собі візьмемо. Туп-туп, каблучок, ляльку просимо в танок. Лялька хоче танцювати. Коли повільна музика заграє, одразу лялька засинає. Дітки, ми зараз пограємо в оркестр. Приготуйте музичні інструменти, які є у вас вдома.
Молодці, малята, гарно ви грали, танцювали і співали. До наступної зустрічі!